Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте діяльність Савченко?
Савченко є молодець, най відпустить на свободу. Вона не голодувала цього, бо це хто? Росію тримає. На Путін думає, що він цілий герой на цілий світ. То Путін, то йому
Казала Савченко, що буде Майдан ще в Росії. Як думаєте, буде це чи ні?
Буде це, буде це.
І через що цей Майдан може розпочатися?
Це дійде до війни великої.
З чого це почнеться?
Будуть люди бастувати. Найбуде. Люди найбуде сказати, що пенсії не давати в Києві. То як? Це неможливо. Тож тут депутатів Порошенка рознесуть все, кинуть бомбу, що вони ховаються під землею, мають піти з Данії, піти поверхою, під низом. І вони ховаються там. А вони бояться вийти. Що маєш мати з собою, тілохранитель, машину має, машина коштує кілька мільйонів доларів. Так, зараз я скажу. Яценюка треба скинути. Він має 2 роки був, він має 2 мільярди доларів.
Звідки, з чого?
А з границі дають допомогу, а вони діляться і Порошенко. Цього має Яценюк, скинути його, аби його взагалі не було.
Та й уже раз намагалися, вже було в Верховній Раді засідання, і його, ну, не скинули.
А його бояться скинути, бо він керує, він сміється, думає, а я ще накраду.
А чо?
Розумієш, ти так хитрий той жук.
Добре, вернемося до теми Савченка.
Савченко, то молодець, випустив на свободу.
А вона виживе чи ні? Бо до 23 березня і вона до неї нікого не будуть підпускати. І вона.
Це неможливо, що не підпускати. Та ж вона голодує, ну, а їм до лампочки. Голодуєш, не голодуєш, вони думають, най вмирає, але її повинні випустити.
І це може.
Ну, хто цим керує? Ну хто? Порошенко нічого не може зробити. Порошенко теж.
За що Савченко посадили, як вам відомо?
А той самоліт, вони набрехали, дали таку, що вона там вбила, там щось таке. Во. Ну, вона льотчиці, то всі хлопи льотчики, а то жінка є, то молодець вона. Вона правильно зробила.
Що?
За ним треба молитися до Господа Бога, Бог їй поможе і її звільнить. Є би це звільнити.